Розглядаємо задачу номер 25. На рисунку зображено динамометр із причепленим до нього тілом у повітрі. Рисунок 1. Ось у мене рисунок 1. Та в рідині рисунок 2. Вважайте, що прискорення вільного падіння дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. І в задачі два запитання. Перше, визначте масу тіла, відповідь запишіть у кілограмах. І друге, визначте виштовхувальну силу рідини, відповідь запишіть у ньютонах. <clears throat> Так, записи, які тут оформлені і доповнені до основного тексту, намагайтесь не концентрувати на них увагу. Так, ну, спершу ми опрацюємо завдання номер 1. В першому завданні нам потрібно знайти масу тіла. Маса в нас невідома. Ніякої інформації числової в умові немає, тому я повертаюсь до малюнку. У мене зображений динамометр, до якого підвішене тіло. Ну, власне, що він нам показує? Він показує, ну, наприклад, ми можемо сказати, що він показує значення сили тяжіння. За шкалою видно, що це значення складає, я повернусь, сила тяжіння дорівнює 30 ньютон. <clears throat> Відповідно, прискорення вільного падіння 10. Я запишу таку розмірність еквівалентну ньютон на кілограм. За відомим співвідношенням <clears throat> сила тяжіння визначається масою прискорення вільного падіння, можна розрахувати масу як відношення сили до прискорення вільного падіння. Отже, 30 ньютон розділити на 10 ньютон на кілограм, і ми маємо з вами 3 кілограми. Так, якби ви оформлювали остаточний бланк відповіді, то потрібно було б написати перед комою числове значення 3. І ми продовжуємо з вами цю задачу розв'язання, переходимо до пункту 2. Визначте величину виштовхувальної сили рідини. Відповідь пишіть у ньютонах. В зв'язку з тим, що у нас не сказано, яка це рідина, це означає, що ми напряму знайти значення Архімедової сили за формулою РО Ж В, густина рідини, прискорення вільного падіння, об'єм зануреної частини тіла, напевно, що не можемо. Ну, тут помилка в записах, тому я єдине, що хочу сказати, що правильно, що на тіло, занурене в рідину, діє сила тяжіння вертикально вниз і вертикально вгору виштовхувальна сила або сила Архімеда, але її формула визначається РО, Ж, що множиться на В. Як ми бачимо з малюнка, покази динамометра, що зменшились, і показують у нас 20 ньютон. Доповню все ж таки другу частину малюнком. На тіло у нас діють сили <clears throat> тяжіння МЖ.
Вертикальна вгору сила Архімеда або виштовхувальна, яка прикладена до зануреної частини тіла. І, відповідно, так як тіло підвішено на динамометрі, то, відповідно, динамометр у нас показує певне значення сили. Застосовуючи другий закон Ньютона, ми можемо записати, що значення сили Архімеда буде дорівнювати різниці сили тяжіння і сили, яку показує сам динамометр. Таким чином, виштовхувальна сила або сила Архімеда дорівнює. Так, до речі, ми працюємо вже з другим пунктом, я тут позначу, що це у нас вже пункт 2. Сила тяжіння у повітрі у нас відома за першим пунктом, тому я записую 30 ньютон. Відняти те значення, яке показує динамометр при зануренні в рідину, 20 ньютон. Ми можемо тут також записати, що ця сила дорівнює 20 ньютон. Отже, 30 ньютон відняти 20 ньютон дорівнює 10 ньютон. Отже, відповідь, яку ми мали б записати, відповідно в зошиті, складає 10 одиниць. Так, це була задача номер 25. Задача номер 26. Зараз хвилиночку налаштую. Квадратну рамку зі стороною 10 см помістили в однорідне магнітне поле, індукція якого рівномірно змінюється від 15 мілітесла до 25 мілітесла за 2 мілісекунди. Вектор магнітної індукції перпендикулярний до площини рамки. Пункт номер 1. Визначте зміну магнітного потоку. Відповідь запишіть у мілівеберах. І друге, визначте електрорушійну силу індукції, що виникає в рамці. Відповідь запишіть у вольтах. Так, дещо я підніму умову задачі. Так, і почнемо з вами працювати. Так, що в нас сказано? Що в нас є рамка певною площею. Нормаль відома, це перпендикуляр до цієї площі і вектор магнітної індукції B. Так, відомо, що квадратна рамка зі стороною, ну давайте ми її позначимо А маленьке, 0,1 метра. Змінюється індукція магнітного поля від значення B1 15, я запишу на 10 мінус третій степені Тесла, і відповідно B2 25 на 10 мінус третій степені Тесла. Час складає у нас 2 мілісекунди, знову таки 2 на 10 мінус третій степені секунди. Так, у мене завдання 2. Спочатку потрібно знайти Зміну магнітного потоку дельта F у веберах, а правильно сказати, в мілівеберах, да? Так як за умовою вимагається. І друге, електрорушійну силу індукції, яка виникає в контурі внаслідок того, що змінюється магнітний потік, у вольтах. Так, все. Це в нас є. Ну, що нам потрібно перше пригадати? Що магнітний потік визначається відповідно площею контуру магнітної індукції і кутом між нормаллю до площі і вектором магнітної індукції. За умовою, так як у нас альфа дорівнює нулю, то ми, відповідно, у нас залишається тільки множник b, що множиться на S. Магнітний потік у нас змінюється, бо змінюється магнітна індукція за умовою задачі B1S і F2 дорівнює B2S. Так, перший пункт – зміна магнітного потоку буде дорівнювати F2 мінус F1. Дорівнює S я можу винести за знак дужки, це буде B2 мінус B1. Да, до речі, площа контуру у нас сказано, що вона має квадратну рамку. Площу квадрату можемо знайти як квадрат сторони, тобто А квадрат в дужках B2 мінус B1. Власне, все, ми можемо робити підстановку. 0,1. Я не буду працювати зараз з одиницями вимірювання, це потрібно зупинятися на цьому окремо. Я тільки переконалась, що я виразила всі часткові одиниці в основних, і, в принципі, цього достатньо. 25 на 10 мінус 3, відняти 15, що множиться на 10 мінус 3. Так, результат у мене буде таким. 10, що множиться на 10 мінус 3, 0,1 квадрата – це 10 мінус 10 в мінус другій степені, або я буду мати числове значення 10 мінус четвертій, або 0,1 мілівебер. Це означає, що так як мені потрібно було подати відповідь в мілівеберах, то я мала записати тоді відповідь 0,1. Так, ну а ви ще раз, звичайно, перерахуйте, перегляньте, чи все в мене гаразд. Друге. Внаслідок того, що змінюється магнітний потік за рахунок зміни магнітної індукції, за законом Фарадея виникає електрорушійна сила індукції, яка дорівнює швидкості зміни магнітного потоку, знаком мінус, бо вона вказує, що протидіє зміні цього магнітного потоку. Мене цікавить числове значення, тому я записую цей закон по модулю зміна магнітного потоку на дельта Т. Тобто опускаю, в принципі, сам знак модуля, мінус, і працюю тільки з числовими значеннями, а саме 0,1 на 10 мінус третій степені розділити дельта Т, що у нас тут 2 на 10 мінус третій степені. Так, 0,1 поділити на 2, ми будемо мати половинку від 1 десятої або 0,5 вольт. Таким чином, в другому пункті, ага, нам потрібно було подати в вольтах, ми мали б написати так, 0,05, а відповідно в першому пункті 0,1 мілівебер. Так, ну, рекомендую ще раз переглянути, перевірити. Дякую вам за увагу, і ми продовжуємо розв'язувати задачі.